У Ватикані відбулася історична подія канонізації Карло Акутіса, підлітка з Італії, якого називають святим міленіалів та апостолом інтернету. Це перший випадок, коли до лику святих було зараховано людину, яка жила зовсім недавно у цифрову епоху. Як його шлях від звичайного школяра до майбутнього святого надихає мільйони, розкаже далі Даніл Дьомін.
Карло Акутіс народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Лондоні, зростав у Мілані. Змалку вирізнявся особливою любов'ю до Євхаристії, головного богослужіння в католицькій церкві, де відбувається таїнство причастя. У дванадцять років хлопець почав щодня відвідувати месу, сповідався щотижня та створив унікальний проєкт – каталог євхаристійних чудес на сайті, який і сьогодні відвідують тисячі людей.
Карло був звичайною дитиною, грався, мав друзів, ходив до школи, але його надзвичайною рисою було те, що він відчинив двері свого серця для Ісуса і поставив його на перше місце у своєму житті. Він використав цей дар, аби поширювати добру новину Євангелії. Він хотів допомогти людям мати більше віри, зрозуміти, що існує життя після смерті, що ми всі паломники у цьому світі.
Карло називали божим інфлюєнсером. Він умів говорити мовою молоді, використовуючи інтернет і технології для поширення віри. Його гасло звучало так: «Усі народжуються оригіналами, але багато хто помирає копіями». У п'ятнадцять років хлопець раптово захворів на гостру форму лейкемії і помер у дві тисячі шостому році. Перед відходом у вічність він сказав: «Я жертвую свої страждання за папу та церкву». Після смерті Карло почали приписувати численні зцілення за його молитвами. Це стало основою процесу беатифікації – офіційного визнання церквою, що людина жила праведно. Ватикан назвав два випадки, які не мають наукового пояснення. Перший у Бразилії, де чотирирічний хлопчик із тяжкою вродженою вадою підшлункової залози раптово одужав після звертань його матері до Карло. Другий у Коста-Риці. двадцятиоднорічна студентка потрапила в аварію на велосипеді і серйозно травмувала голову. Лікарі не давали шансів на життя, та після благань її матері біля гробниці Акутіса дівчина повністю відновилася.
Світ проявляє великий інтерес до цього юнака. Гадаю, усе починається з його усмішки. Коли ми справді переконані, що врятовані через Ісуса, ми повинні радіти, бути щасливими. Акутісу вдається подарувати цей образ справжнього християнського життя.
Канонізація Акутіса стала першою церемонією такого рівня для нового папи Лева чотирнадцятого. До Риму очікують десятки тисяч прочан, особливо молоді. Адже для багатьох він приклад, що святість не обов'язково пов'язана з давніми часами чи монастирськими стінами.
І тому за владою всемогутнього Бога, апостолів Петра і Павла та нашою власною владою ми постановляємо, що блаженний П'єр Джорджо Фрассаті разом із блаженним Карло Акутісом сьомого дня місяця вересня у святому році дві тисячі двадцять п'ятому був внесений до переліку святих.
Auctoritate Dei Omnipotentis et Apostolorum Petri et Pauli ac nostra, decremus ut Beatus Petrus Georgius Frassati, una cum Beato Carlo Acutis, die septimo mensis Septembri, anno Sancto
Звичайний хлопець у джинсах і кросівках, який умів програмувати та любив грати у футбол, тепер стане символом нового покоління віри. Карло Акутіс – перший святий міленіал, якого католицька церква проголошує взірцем для молоді у двадцять першому столітті. Даніел Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.